Слава Україні! Слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо! Сьогодні в мене буде відео про квіти, троянди, в тому числі зеленої барви. Звісно, що зелена барва в нашому квітнику зустрічається дуже-дуже часто, але найперше це є листя. І от мені так вдалося, пролиставши так архів мій, і дещо собі відновивши в пам'яті, і дещо навіть я несподівано знайшла, бо я забула про існування таких квітів саме зеленій барві, зеленого кольору. От побачите, що все-таки, якщо постаратися, так, то можна собі створити і таку барву саме квітки, бо все-таки, як на мене, це є досить, можна сказати, незвична барва для квітів. Так, це є основна барва зелень, свіжість і яскравість – це є основна барва листя. І хочу я почати з одної красуні. Це є фритилярія, фритилярія радіана. Вони є, звісно, що дуже багато сортів є цієї фритилярії. І я насадила десь зо 7, мабуть, сортів. Правда, в мене з тих 7 зійшло і квітло аж лише 2, <laughs> на жаль. І серед них оця красуня Радіана. Дуже вона мені сподобалася. Чим? Ну, звісно, найперше цим цікавим відтінком. Вона не є аж чисто зелена, особливо якщо порівнювати колір квітів із кольором листя, де є чітко видно, що листя є гарної зеленої барви. Квітка не є аж чистої зеленої барви, але проте, особливо коли вона починає лишень розцвітати, розкриватися, та навіть ще на етапі нарощування пуп'янків, збільшення тих пуп'янків, тріскання тих пуп'янків і початку відкриття квітки, звісно, що видно, що там є чітко зелена барва, там немає ніякої салатовості. Потім додається жовтуватий відтінок, салатуватий такий відтінок. Зверху з'являється навіть така оливковість на пелюстках верхніх. Це все дуже-дуже гарно між собою поєднується. Гарно воно виглядає. Може навіть і, от якщо так задуматися і згадати, які є квіти, де є от однорідна абсолютно барва, як в мене є фритилярія лютеа. Вона є жовта, жовта-жовтісінька, дуже глибокий жовтий колір, насичений, пренасичений. От, але Ну, скажімо так, він має свої переваги, його можна теж любити, але от якщо взяти таку фритилярію, як Радіана, де є не однорідний колір, а є навіть кожна прожилочка виділяється, і десь там на згині один відтінок, так, ближче до країв інший відтінок, то так, теж вона має свою привабливість, звісно що. Загалом цей сорт, як на мене, не надто аж часто зустрічається в каталогах. Можу помилятись, я не дуже полювала до цього часу за цим видом квітки, так, от, тому не скажу аж часто чи не часто, але коли я зацікавилася, то не знайшла аж так багато цього сорту в пропозиціях. Чим він вирізняється? Вона досить маленька, ця квіточка, ця рослинка, низенька, маленька, маю на увазі низенька, навіть нижча за багато сортів тюльпанів, не ботанічних, звичайних, хоча такий ботанічний, як Аніка, фактично майже її висоти, оцієї от фритилярії. Квітки, вони то ростуть таким ніби віночком, але вони теж не є великі, бо й сама рослина невисока. І квіти теж, ну, не можуть бути, мабуть, що великі при такому зрості чи при такій висоті рослин. Квіти тримаються довго, і загалом я думаю, що фритилярія – це одна з рослин, одна з квітучих рослин, в якій квіти тримаються довго. І коли вона вже відцвітає, квіти теж дуже повільно відцвітають, вони так ніби як, ну, тримаються, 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 а потім трішечки так стають ніби як підв'ялі. Ну, гарно, гарно вона досить гармонійно відцвітає, але насолодитися точно є час, досить тривало це все є квітування. І не скажу, що вона аж надто міняє барву, звісно, при різних умовах погодних, там освітлення, чи сонячний якийсь день, чи хмарний день, так, може дещо змінюватися барва на яскравішу там, чи на приглушенішу, чи на таку якусь похмурішу зелену, і може дещо змінюватися форма квітки, ось оці пелюсточки, вони можуть відгорнутися і підгорнутися аж до гори, і нагадують тоді квіточку-дзвіночок. За цим теж цікаво спостерігати, але загалом таких дуже-дуже кардинальних змін ні в барві, ні в формі не буде. Ось така краса, оскільки це відео з архіву, та всі ці відео, які тут будуть, всі кадри, це я з архіву, тому побачу, як цьогоріч, треба вже заглядати, може вже прорізається, бо на даний момент, коли його озвучую, це відео, так, прорізаються вже тюльпани, нарциси, крокуси, проліски, хіанодокса і так далі. Тобто перші цибулькові треба позаглядати, може вже показує кінчик носика і хоче до сонця і до тепла тягнутися і фритилярія. Побачу. Ось така красуня. Цікаво, у кого є, розкажіть про неї, як у вас вона росте. Ще є досить схожа Early Sensation, але вона висока, вона 80-100 см. Я садила, в мене вона не зійшла, тому дуже про неї не розповім, на жаль.
Троянди, зелені троянди теж бувають. Я почну умовно з зеленої Elfe чи ельф. Це є витка. І от в якийсь момент її можна застати зеленою. Коли вона лишень розкривається на стадії пуп'янків, але таких пуп'янків не таких, що тільки сформувалися, чи трішки більші стали, а на стадії таких пуп'янків, які все ж таки вже ну, грубші, так, як наш там великий палець, наприклад. І отже округлилися так гарно, і вже починають навіть відгортатися перші пелюсточки. Тоді вона чітко салатова, дуже гарна така соковитість у ній присутня, але під час того, як вона починає квітнути, розкриватись, розкриватись, можна побачити, що вона стає гарної жовтої барви, але не такої насиченої, як, наприклад, фрізія, ні. Але все-таки переважає тут уже жовта і біла барва. Біла білокремова, вона переходить в жовту. При центрі більше жовтої, при кінцях чи ближче до кінця, чи до зовнішньої так, сторони квіток пелюстки будуть білокремові, от, і зеленкуватість вже втрачається. Чому я вирішила про зелень розповісти і про зелені квіти? Бо була у мене хвиля, і, мабуть, вона ще не закінчилась. Я не скажу, що це аж така хвиля, все беру підряд. Але хотілося мені якоїсь зеленої троянди, зелених троянд, навіть кілька сортів. І ось на тій хвилі я купила троянду Вакана. Я про неї ще, мабуть, окремо розповім в якомусь присвяченому їй відео. Ось, отже, Вакана, це є японська, якщо я не помиляюсь, троянда. І коли я шукала ці зелені троянди, була світлина, може одна, може кілька, які ходять швидше за все з каталогу в каталог, де вона така дуже гарно зелена. Ну, повелася на ті світлини, купила, і ось, як ви бачите, яка вона в мене зелена в лапках. Так, на початку, коли вона лишень починає, в мене дуже багато, мабуть, буде таких тут на початку, на початку. Так, коли вона лишень починає, вона є все ж таки присутні в ній зелені барви. Я не скажу, що вона така зелена, як яблуко, але загалом прозелень така чітка і очевидна в ній присутня. Але з плином часу, а пуп'янок розкривається, чи то квітка розкривається досить таки поволі, а не так дуже сильно і швидко. Ні, вона така з повільного розкриття, і то вона не розкриється аж повністю. Та й в неї форма така більш округла, більш така куляста, півонія подібна, можна сказати. Точно не така класична, як чайно-гібридна, наприклад, Фредерік Містраль чи Green Fashion з цієї серії зеленкуватої. Ні, тут не буде такої форми, вона все-таки лишиться округлою. Але більше відкриється, ніж там в деяких кадрах та було, що вона закрита. І під час цього відкриття зелень, вона більше висвітлюється, висвітлюється, і квітка загалом стає білуватішою, білуватішо-кремовою, аніж зеленою. Тому ось таке воно є. Не надто мене зеленою барвою вона радувала. Тому так, кадри зелені тут будуть, оскільки відео про зелені троянди, але нема такого, що вона цілий час свого квітування трималася вся повністю зелена. І так, присвячу її відео окремо, розкажу трошечки більше своїх вражень і буде більше світлин саме цієї красуні. Ну і поки що зелена-призелена, найзеленіша троянда в моєму саду – це є Viridiflora. Це є чи дика, чи якийсь гібрид. Ну, тобто, десь треба подивитись, описана вона точно в трояндарії, ця красуня. І так, тут не посперечаєшся, тут навіть не завжди можна схопити і розрізнити квітку від листя, бо дійсно квітка, ну, хай листя зеленіше, темніше, так, а квітка дещо салатовіша, але чітко видно то зелень, салатовість і так далі. Квіточки досить дрібненькі, от ростуть в суцвіттях. Я так припускаю, що на них не впливає сонце. Дощ, можливо, впливає тим, що вона набуває якоїсь такої рожеватості, червонуватості, деякі пелюстки повністю аж квітку рожеву чи червону я не застала, що вона от повністю вся цятками покрилась, такого не було. Все-таки вона залишається зеленою. Чому я її посадила? Мені її порадили як дуже таку цікаву квітку з дуже цікавим ароматом зеленого чаю, таку насичену-насичений. А якщо я чую слово пахощі, аромат, все, це для мене такий якби дзвіночок, що я хочу, а принаймні записую. Та й загалом щось дуже таке цікаве, незвичне для троянди. Думаю, треба посадити, хай буде в колекції. Подивлюся, що це за така красуня. От посадила. Поки що невелика вона в мене, один сезон лишень росла, та й росте далі. Подивимося, як вийде зими і що покаже з себе, і як наросте. Надіюся, що наросте. Ще є така красуня Luviana, досить відома вам, думаю, знайома вам. І якщо так подумати, я і спеціально такі кадри вибрала, що її оцю зеленкуватість, вона не є такою зеленющою, як Viridiflora, але видно, що вона зеленкувата, насичена, така гарна, все-таки більш, може, навіть зеленкувата, аніж вакана. Та в вакані все-таки буде більш білої і кремової барви, ближче до такого гарного розкриття. А Luviana все-таки зеленкуватість показує, але мені дуже гарно видно її все-таки так, той відтінок зелений на фоні отакого порівняння чи її сплетення з мокаросою, так? Тобто в композиції з якимсь іншим відтінком видно і її гарно відтінок Лувіяни. Дуже гарна зелень, яскрава преяскрава, соковита пресоковита є в цинії. Цинія майори, якщо я добре пам'ятаю, сорт Envy.
От, але я знаю, що є сорт лайм. Ну, припускаю, що так, тому що <laughs> теж названо згідно забарвлення того лайму. В мене Envy, швидше за все. Оця красуня цинія, так, це є найяскравіша представниця такого гарного, насиченого, ну такий прямо соковитий, зелено-салатовий. Оця салатовість, звісно, дуже помічається, її дуже видно на фоні насичено-зеленого листя. А чому я зацікавилася цією красунею? Я якось виставила світлину сорту Brown Velvet, троянди Brown Velvet, і мені порадили, ну не то, що порадили, а сказали, о, вона би, мабуть, дуже гарно та троянда виглядала, якби до неї підсадити цинію Envy. І я від того часу захотіла собі цю цинію, знайшла, посіяла. Поки що, правда, не біля троянди Brown Velvet, але є в мене ще насіння, троянду тримаю, бо не всі в мене троянди зберігаються, які я висаджую, дещо роздаю. Я планую досадити, так, досіяти саме цей сорт цинії, саме цей салатовий, гарний, соковитий сорт цинії до троянди Brown Velvet. І подивлюся, що з того вийде. Але ось така краса, яскрава представниця потрапила у це відео. Ще зеленими відтінками бавить нас в квітниках чимерник. Морозник багато хто називає, але бачу, що зараз все-таки більше є чимерник, така назва. Вони тепер є дуже різного відтінку, і в нас навіть з'явилися так в наших продавців ось такі, з таким листям в серії Frost, якщо я добре пам'ятаю, листя ніби як теж таке, ну, з такими вкрапленнями білого, полоски білі, цяточки білі, тобто контрастне, так, не суцільно зелене. От, але класичні чимерники є зеленого кольору, хоча я дізналася, що коли чимерники відквітають, якого би кольору вони не були, навіть яскраво, не яскраво, а насичено темно, такого глибоко бордового, вони в результаті при відквітанні всі-всі-всі стають зеленого, чи там зелено-білуватого, зелено-салатового кольору. І не раз буває таке, що ми купляємо, от замовили якийсь сорт, ми знаємо, що це має бути якогось кольору, рожевого, там, не знаю, вишневого, насичено-червоного, ще якогось. А приїжджає рослина з квіткою зеленого кольору. Ми пишемо продавцеві, що я не той сорт замовляла, а виявляється, все добре, бо тому що при відквітанні всі квіти чимерника, вони стають отакого зеленкуватого, салатуватого кольору барви. Звісно, зелень чи зеленню, зеленою барвою нас тішить і гортензія. Найперше гортензія волотиста, вона може бути, до речі, теж з різним відтінком зеленого, чи то більше салатовості, чи то більше насиченого зеленого. І в мене з моїх таких найулюбленіших це є Пастель Грін, яка зараз в кадрі, і вона теж дуже гарно міняється. Вона набуває не тільки такої зеленкуватості, а й буроватості, коричнуватості. І Могіто. Могіто – це теж дуже цікавий сорт, який зараз в кадрі.
Адже суцвіття досить відрізняється від Pastel Green. Pastel Green так більше квіточки розкидані, а тут квіточки дуже-дуже-дуже близько до одної, і суцвіття такі густенькі, густенькі, тугенькі, і потім так, до речі, міняється оця ось насиченість, відтінок саме зеленкуватості, салатовості, він теж міняється, а ближче до осени, чи в залежності яке літо, якщо починаються перепади температур, то з'являється і рожевуватість така, там рум'яне, червонуватість, і це теж дуже-дуже гарно усе в поєднанні виглядає, як на мій смак. Але не лише гортензії волотисті показують зеленкуватість, макрофіли або ж великолисті, широколисті теж можуть нас тішити. Коли вони відцвітають, як ось, наприклад, красуня Endless Summer The Original, вона може показати, спочатку вона рожева, потім деякі суцвіття можуть бути фіолетовими, блакитними, в залежності, як їх годувати. Але коли вони відцвітають, вони стають такого пастельно рожевого кольору і з'являється чітко зеленкуватість. І якщо загалом подивитись на суцвіття, то тут дуже гарно видно якраз наголос на зеленкуватість, на салатовість, і це дуже прекрасно виглядає. А ще може статися отаке. Magical Jewel Blue, коли я її купляла, вона, звісно, на картинках, на світлинах, вона була у нас такого гарного, ось такого блакитного, синюватого, фіолетуватого кольору. Але коли вона росте в мене от в реальних умовах, відкритий ґрунт я її посадила, то в мене <laughs> все-таки тут переважає барва зелена. Хай вона дуже цікава, хай вона дуже насичено салатова. Але все-таки я очікувала її побачити більше синьою. Ну, але водночас, оскільки вона дуже багато мені показала барви зеленої і салатової, я вирішила включити її у відео про зелені квіти і показати вам, як в реальності може виглядати в таких звичайних умовах ну, ті сорти, які ми очікуємо, що будуть абсолютно кольорового якогось такого забарвлення, як на картинці. Так, тут ще залежать умови, де вона зростає. Звісно, треба забезпечити правильний ґрунт, правильну кислотність, кислий ґрунт. Треба забезпечити підсинення, оце, чи там внесення відповідних добрив, речовин, елементів для зміни барви. Багато чого залежить, але якщо навіть трішечки постаратися, то не завжди, бо я не скажу, що я аж надто сильно там танцюю біля неї, але все-таки щось вношу. Але так, не завжди мені це ідеально вдається, і ось може бути дещо не так розчарування, звісно, це теж гарна квітка, але ось така реальність. Така реальність, тому хтось теж може задумуватись, чому так, але от буває так. Та? Не завжди можна всього досягнути в наших квітах, як ми собі це уявляємо і плануємо початково. Magical Jewel Blue може цьогоріч вдасться, може ні, але і загалом отака вона може бути.
І коли я листала архів, я побачила, що є ж тюльпан. Тюльпан цілком зелений, навіть, ну хай, скажімо, не цілком зелений, якщо так, ну, дуже сильно може описувати колір, то так, при краях чи там ближче до країв, від центру йде все-таки салатовість з натяком на жовтуватість. Але переважаюча барва все-таки, навіть якщо салатовість, то це є барва зелена. І ось таке чудо може бути. Ну, на любителя я би аж прямо так, таку дуже велику полянку саме таких зелених тюльпанів не висаджувала. Але якщо поєднати їх з якоюсь іншою барвою, я думаю, що буде цікаво. Цікаво мені, які у вас ще є квіти зеленої барви, які у вас є тюльпани зеленої барви. Може, їх не надто багато, а може і є ще в мене по моїх архівах, бо я не все пам'ятаю, що я висаджувала, якою барвою воно квітло, але ось оцей тюльпан став несподіванкою. Може, і ви мені щось розкажете, що у вас квітне зеленою барвою, а в мене такого нема. От, які троянди вам вдалося висадити зелені, призелені, або такі досить наближені до зеленої. І загалом дуже буде цікаво, що би ви ще додали зі свого саду, зі своїх квітників до ось моїх таких рослин і до мого списку. Звісно, як завжди, дякую за увагу, дякую за відгуки, за активність під відео. Всім до наступних відео і па-па!